Це є Джусі в
Так, Сайлас. М, ну, в Маокаю Сайласа пікати це, це F.
Tell me why.
Тому так, тому це Y.
Tell me why.
Скільки в мене вайок?
Tell me why.
Якщо проти мене дві собаки, я візьму Y кицю. Так, Y. Я буду брати зелений item. Я не буду прокачувати зараз ніякі ці скіли. У! Що це за ворди? Мені це не подобається. Якось так. Fuck! Що у них в джанглі?
Це курвік, польська собака.
Ну. No! Гімнюк. А! Я зафейлив. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Варвік забрав з мене. О, забрав в мене баф, але я забрав в нього аба. Варвік. Nice. Побайчено. Повервайчено. I was worried for you. Thank you! Який гарний Мордекайзер, він за мене хвилювався. Так, у нас є vision на грабах. А Варвік може зараз. Е... Опа. Fuck. My bad, my bad. Ладно, їх там було більше. Варвік все ще там, він все ще бере, він бере сам. Він дуже повільно бере. Я б такий, що... О, привіт. Дивіться, у нас тут ще є. Nice! Так ми це робимо. У мене рахунок один, два, три. Це ідеальний рахунок.
Так, я б зараз забрав цей jungle, повернувся б на базу, придбав би собі. Я... Нахуй мені тут тунелер. Я хочу, щоб в мене хасти було більше. Для того, щоб я міг більше бонькати своїми юхами і так далі, тому подібне. Ну. А... Ладно. Ущіщ. Так. Ах. Моя команда? Я не знаю. У мене є команда. Що там Мордекайзер робив? А-а-а. Я не знаю, чого Мордекайзер пішов... Чого Мордекайзер пішов забирати синього. Типу, він джанглер чи що, чи куди? Я вам кажу, в мене якесь прокляття, прокляття на вайці. Я тупо не можу виграти ігри. I just can't.
And I'm on drugs.
Омг! Можемо забрати дракона, будь ласка. Омг. О! Це... М- Nice. Ну, а чого ж ти від нього від... відтікаєш? Настрілюй. Блять, настрілюй, а не підходь до нього впритик. Господи.
Яке кончене.
Нормально. Вони знову всі живі. І здорові, родичі горбузові. О, курво.
Easy! Comeback is real. Я не думаю, що нас тут хтось може перебити. First Tower забрали. У нього є тут щось? Не, нема. Нема ніхто. Пум-пум-пум. Курвіка на цьому нема поки що. О, ще, ще. Nice. Оу. Nice! Я їм не вірю. Я не вірю своїй команді, я не хочу влітати. Опа. А от в цю влечу. Чому б не влетіти? Нормально. Скоро має бути дракон, і нам треба на нього збиратися. Наша Аша помирає, Мордекайзер наш теж помирає. У Аші є ульта, вона не хоче її... А, нормально. Оу, шість. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ладно, ладно. Мені достатньо. You doing come back. Come on back. Come on back. Uh,
Stop it. Get some help.
хочу бути попереду, вриватись, тому зберемо трак. У. Привіт. Easy Брон. Nice. У мене ще ульта є.
У! Вона мені не допомагає. Взагалі, якщо б Аше юзнули ульту, можна було б і забрати її. Бля, ми могли закінчити цю гру. Морда, будь ласка, будь ласка, морда, Мордекайзер, Мордекайзер. Ах. Ладно, я, я це викинув. My bad. That's on me. Give the drag. Серйозно? То я хочу, блядь, зараз один в п'ять їбашити. Вуу! Easy! А вони хотіли віддавати цього трека. Дракон наш. Ігра наша. А! В неї ще flash був. Але в неї нічого нема зараз. Не флеша, нічого. Просто йдіть їбонькайте. Така діч. Ладно. джі джіс! Але мені дали всі хонори, три хонори мені. Відтанчив, як завжди, більше за всіх. Нормально, піде. Коротше, що можу сказати? Така гра. Така гра.